Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, знаходимося в зерносховищі. Вчора трішки попрацювали, і в нас тут відбулися деякі зміни. Грузимося. Ще трішки візьмемо. Коли є така можливість, треба брати. Непоганий ячмінець. Так що зараз затаримо. Прицепчик наш і в машину трішки візьмемо. Ну, скільки вийде. Бригада ух працює. Грузимося. Так, а ну, помахали. <laughs> Все. Оце помічники наші. Разом, як то кажуть, гуртом і батька легше бить, правильно?
Так.
Отак. Так що дуже велике, велике дякуємо за допомогу. Зараз ми це все діло підзатаримо. Всі працюють. І дівчатка, і хлопці. Все, ось ми вже й вдома. Маємо трішки роботи на сьогодні. Ось такий вихідний. Ну, але нічого, це дуже потрібна справа. Ось підзатарили машину під зав'язочку. І прицепчик. Так що зараз будемо все це діло розгружати. Тонну 100 взяли ячмінця. Ще в Умані були, олія соєва. На нову пошту заїжджали. Ну, в общем, затарились трішки. Встановлюємо зараз сюди ще один бігбег. Ці мішечки приберемо. І якраз вийде в нас там половина бігбега і цілий бігбег. Я думаю, що якраз зайде. В два бігбега, виходить, тонна 100 зайде.
Процес іде, <laughs> вигрузка працює. Дякуємо дуже велике Володимиру з Олею за те, що допомогли нам набрати, погрузити, спорядкувати нас. <laughs> Дуже велике дякуємо за підтримочку.
Працюй. Давай, підходь.
<laughs> Ні, не хочу.
Ти сачкуєш, давай бігом. Аватар, іди помагай, іди, котик, іди.
Все, іду, іду.
Іди, хороший котик, хороший котик, да. Хороший котик, іди, покатайся.
Куда?
Мішає. Шая. Мішає, щас її не вигониш отсюда.
Ну і ось, тепер маємо вже достатню кількість ячменя. Ну, звичайно, що знову ж на деякий проміжок часу. Ну, але це вже радує, коли засіки повні і є з чим працювати. Пшеничка також є. Менше, звісно, як ячмінця, але ще її там достатня кількість. Так що всі інгредієнти у нас на місці. І тепер будуть повноцінні, повнораціонні корма для наших свинок. На сьогодні ми з вами поговоримо про таке дуже важливе питання, як годівля свиноматок. У мене є відео на цю тему вже, ну вони там в різних відео по кусочку, і тобто я навіть сам не можу знайти, <laughs> де про це я розповідаю. І люди запитують, Я хочу дати ссылку на те відео і не пам'ятаю я, в якому відео я розповідав про ту. Я знаю, що вони є, ці відео. Розповідав я про різні етапи годівлі свиноматок на різних етапах їхнього, так скажем, періоду супоросності, або лактації, або ремонтні свинки. Ну, немає як конкретного одного відео на цю тему. Тобто сьогодні хочу зробити таке відео на рахунок годівлі свиноматок від ремонту до уже лактації. Годівля моїх свиноматок розподілена на 4 етапи. Це ремонт, потім свиноматки супоросні і хряки, потім свиноматки глибоко супоросні і свиноматки лактуючі, ті, які з поросятами. І таким чином свиноматки отримують необхідну їм кількість поживних речовин на певних етапах їхнього життя. Ось мої раціони, які я використовую. Свинки ремонтні, далі свинки глибокосупоросні, далі свиноматки лактуючі у нас і свиноматки супоросні і хряки. Не зважайте на оце, що тут так в мене багато написано всього, це я для себе тут розписую на ту кількість корму, яка мені потрібна, коли я готую там, певну кількість корму, я знаю, скільки мені інгредієнтів засипати. Ось друга, получається, колонка. У нас іде 100 кг або 100%. Ось оце на 100% інгредієнтів. Тобто можете зупинити, на паузу поставити і подивитися, що вам потрібно. Ну, візьмемо на прикладі свиноматок супоросних і хряків і розберемо, які інгредієнти я використовую. Інгредієнти у всіх раціонах вони однакові. Просто змінюється їх кількість. Ячмінь, пшениця, соя, макуха, висівки пшеничні, олія, підкислювач сорбент і премікс. Вітфос або вілофос, ось як він виглядає. Кому потрібно, під відео залишу силочку, де можна замовити даний премікс. Я його теж замовляю по новій пошті, мені присилають і використовую. Використовую вже дуже таки доволі великий проміжок часу. Так, розберемо конкретно деякі інгредієнти. Соя – це у нас не сира ціла соя, а це у нас соєва макуха або соєвий шрот. Далі макуха – це макуха соняшникова або соняшниковий шрот. Висівки пшеничні або отрубя, хто як каже.
Ну і олія, можна олію соєву, можна олію соняшникову або фус, якщо він рідкий. У всіх цих раціонах є один інгредієнт, ну практично у всіх раціонах, тільки на лактації, в раціоні для лактуючих свинок його нема. А у всіх інших він є такий інгредієнт, якому дуже мало приділяють уваги і не всі його використовують. Але це дуже важливий інгредієнт, це висівки пшеничні, тому що вони мають дуже важливе значення в годівлі свиноматок. У нас тут тиха година. Так, розпочнемо з ремонтних свиноматок. Ремонтна свинка – це та свинка, яка готується стати свиноматкою, ту, яку ми залишили на свиноматку і хочемо, щоб в подальшому вона була хорошою свиноматкою і відпрацювала у нас дуже великий проміжок часу і дала нам багато опоросів і багато поросят. Ось у нас є, получається, така свинка, яку ми <laughs> не планували залишати, але залишили. Це у нас кнопа, і зараз вона на етапі, получається, підготовки до роботи, до запуску в роботу. Тобто ми її проглистували, і зараз ось закінчується другий термін після другого глистування, і будемо її вакцинувати. Вакцинувати від парвовіруса і запускати в роботу. От зараз вона знаходиться на нормі, на жорсткій нормі. Всі свиноматки знаходяться на жорсткій нормі. Це саме перше, що ми маємо засвоїти і маємо використовувати для свиноматок. Для того, щоб свиноматки були в такої кондиції, як то кажуть, в заводській кондиції, не жирні і не худі. Вони повинні мати кондицію, яка допоможе їм добре виносити поросят і в той же час не зажиріти. Дана свинка знаходиться у нас зараз на нормі 2 кг корму на добу. Тобто 1 кг зранку і 1 кг ввечері. Корм для ремонтних свинок, в який також входить такий інгредієнт, як висівки пшеничні. Далі у нас свинки супоросні і хряки. Ось всі свинки, які тут знаходяться, вони на різних етапах, получається, супоросу. І Вони отримують час у нас 2,5-3 кг корми, в залежності від стану і терміну їхньої вагітності. Тобто, якщо вагітність вже у них більше 2,5 місяців, вони отримують 3-3,5 кг корму. Якщо вони тільки на перших етапах вагітності, то вони отримують 2,5 кг корму на день. Все, не більше. Хочуть вони їсти чи не хочуть, вони завжди, як я кажу, що свиноматки, вони завжди голодні, вони завжди хочуть їсти. Тому що вони повинні утримуватись на нормі, на жорсткій нормі. 2,5, 3, 3,5 вже на останніх етапах получається, вагітності, там я даю 3,5 кг корму. Все, не більше. Маю я ось такі технологічні карти, які висять біля кожної свиноматки. І там все це діло розписується, скільки на якому етапі їхнього періоду получається супоросності, скільки потрібно корму. Ось 2,5, 3, 3,5. І перед опоросом ми цю кількість зменшуємо. За 5 днів до опоросу ми даємо 1,5-2 кг корму. В день опоросу ми даємо 0,5, ой, відсвічує, 1 кг корму. Далі, після опоросу у нас іде другий корм і другі норми його споживання. Теж все по дням. Ось технологічна карта нашої лисиці, в якої також прописуються всі норми в певний день після опоросу. Першу добу після опоросу ми даємо 0,5 кг корму, на другий день 1 кг, і з кожним днем ми цю кількість корму збільшуємо. Ось як бачите, збільшуємо, збільшуємо і збільшуємо. Так, щоб до 17-20 дня, ну там не хочу переворачувати, там з тієї сторони другий у нас, виходить, друга сторінка. Получається, на 17-й, ось як бачите, 20-й день свинка вже споживає в день від 7 до 9 кг корму. І так відбувається десь до 25-го дня. З 25-го дня лактації починаємо цю кількість зменшувати, щоб на період відлучки свинка знову споживала 2,5 кг корму. Тобто, як ви зрозуміли, свиноматки утримуються на нормі. І вони постійно голодні. І от, щоб у них відчуття голоду не таке було сильне і використовуються висівки пшеничні. Ну, вони використовуються не лише для цього, зараз розповім ще для чого. Ну, і це один із факторів, для чого використовуються висівки пшеничні. Вони дають об'єм корму. Ось за моєю спиною змішувач. Оцей змішувач, він на 300 кг корму. Але коли я роблю корм для супоросних свиноматок і хряків, де використовую дуже велику кількість висівок, тобто на 100 кг там йде 18 кг висівок, то більше як 200 кг сюди не входить. Тобто він на 300 кг, але висівки мають такий об'єм, що виходить на 200 кг йде 36 кг висівок. Все, 200 кг корму я роблю для свиноматок супоросних і хряків, все, там він повний під зав'язку. Це свідчить про те, що висівки вони мають дуже великий об'єм. І таким чином ми даємо свинкам необхідну кількість корма 2,5-3 кг, але він об'ємний. І свиноматки, виходить, як набивають шлунок цим кормом, і вони відчувають ну, відчуття в них ситості, що вони наїлися. Якщо не використовувати ці висівки, об'єм корму буде набагато менший. І свинка з'їсть 2,5 кг корму. Ну що таке 2,5 кг корму, ви розумієте? Ну це, ну, отака жменька. Для свиноматки в 300 кг, ну <laughs> це не про що. І вона буде голодна, вона <laughs> отако постійно давай, давай, крик. Тобто, а висівка допомагає нам в цьому, щоб свинки не відчували так голод. Також ще дуже важливим фактором є правильна робота шлунково-кишкового тракту при використанні висівок. Тобто, це легкоперетравна клітковина, яка необхідна свиноматкам для того, щоб правильно працювала їхня система, получається, травлення. У свинок потім немає запору, свинки добре споживають корм і немає ніяких проблем. Дуже, ну дуже велика кількість запитань на рахунок запорів і на рахунок того, що свинки відмовляються від корму. Особливо уже на таких великих термінах супоросу. Тобто, коли залишається вже тиждень-два до, получається, опоросу, і свинки відмовляються від корму.
У них розпочинається запор, тому що поросята дуже займають велику кількість місця в утробі. Вони давлять на стінки, получається, кишківника, ускладнюється процес дефекації, випорожнення. І ще якщо в цей період недостатня кількість клітковини в організмі, то цей процес зовсім припиняється. Тобто образовується у нас запор. Все. Якщо у свинки день, два, три запор, вона не випорожняється, все. Вона, звісно, що відмовляється від корму, вона перестає їсти. Свиноматкам на лактації, які годують поросят, я не даю висівок, тому що в мене там високобілковий корм, там в мене 18% получається сої і 8%, 7 чи 8%, не пам'ятаю, соняшнику. Тобто це корм високобілковий і він працює як в нього як послаблюючий ефект. Навіть свинки є такі, коли споживають уже велику кількість корму, 9-8 кг, то навіть аж, ну, інколи буває так, ну, випорожнення такі вже аж дуже зарідкі, ну, тобто дуже велика кількість білку. Ну, це дуже-дуже рідко буває. А так, така високобілкова годівля, вона не буде сприяти тому, щоб утворювались запори. А свинкам, які супоросні, вагітні, їм не потрібна така велика кількість білку. Це свинка, яка годує, їй потрібна така кількість білку, щоб вона і свій організм утримувала, получається, в той кондиції, якої потрібно, щоб вона не дуже схудла, і мала змогу вигодувати поросят. Свиноматки супоросні, їм не потрібна така велика кількість білку, там всього 4% сої і 3% соняшнику. І тобто цей корм, він ніяк не буде з послаблюючим ефектом. От там потрібно обов'язково висівка пшенична, яка сприяє тому, що ми не маємо потім проблем з запорами. Також іще одним наповнювачем шлунку служить ось підстилковий матеріал, соломка, яку я на даний час використовую. Вони її, як бачите і чуєте, дуже-дуже добре споживають. І дуже вони цього чекають. Тобто роздаю їм норму корму, вони споживають цей корм. Я в цей час роблю у них прибирання, і після прибирання, поки я прибрав, вони з'їли свою норму, і вони вже підіймають тут хай. Давай, давай, бістрей солому, де наша соломка? Влітку я використовую сіно, ну а взимку ось солома. Ну і використовував би і взимку сінце, ну але просто його немає, там трішки є.
То йде на корм кроликам. Якщо в цьому році все буде гаразд і сіна буде в нас достатня кількість з огородику, то будемо і взимку в слідуючому році використовувати сінце. Тобто ось підстилковий матеріал цей служить дуже добрим наповнювачем шлунку. Але це як допоміжний матеріал, він не є основним, тому що він практично проходить транзитом через організм і він не засвоюється в повній мірі. Він просто слугує наповнювачем. Наповнювачем шлунку, набиває шлунок. Шлунок у нас знаходиться постійно такий повний, і свиноматки відчувають ситість. Ну, цього вистачає до вечірньої роздачі. Зараз у нас ось вранішня роздача, свинки під'їли, зараз підчистять соломку, практично не залишається нічого. Отут трішки-трішки біля задніх кінцівок, де вони не можуть дістати. А то все вони підберуть і все з'їдять. Хтось використовує таку підгодівлю, хтось ні. Але я прийшов до того висновку, що це потрібно. Навіть колись дивився, не пам'ятаю, якісь ролики за кордоні, і там ось попереду, де знаходились свиноматки, стояла годівничка для, получається, основної годівлі, і зверху стояв такий сіник, як для кроликів, де проходили і, получається, накладували туди сіна або соломи, і свиноматки, скільки їм потрібно, скільки їм хочеться, діставали цю солому і споживали. Тобто, ну, це така необхідна річ, яка допомагає їм в тому, щоб вони не відчували постійно голод. Так що при правильній годівлі у нас зменшуються ризики і проблеми, які можуть виникати при запорах. Ну, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.